Якщо це окунь, то це за кіло. Я таких окунів в житті не бачив. Так, не пройшло і півроку, а у нас знову риболовля. Заходимо зараз в такі місця. Дикі-дикі. Проламали тут просеку. Йдемо. Гарік уже на місці. Відмінні місця. Просто кайфок. Да? Як на мене, це просто кайфок. Це мелочь. Підсіла. Мелочовка. Підсів уже тут під ближню бровку. Окуньок. Окуньок Ігорьок. Окуньок Ігорьок. Зараз ікряний вже. Смакота. Так, в мене риба. Така наче як судачок. Съедобний. Має бути. І зійшов. Та ну що в мене таке вже? Другий судак съедобний сходить за сьогодні. Що це таке? І такий прям повудар мощний. Я не знаю. Так, в мене риба. Довго-довго проходили, нічого не було. Тут переїхали трошки в інше місце. Дуже гарно зараз на вулиці і така, наче непогана риба.
Щось придавлює. Ну, тут трави трохи є. Судачок такий, думаю, біля пів кіло. Зараз подивимось. Ну, зараз на вулиці гарно-гарно. Взяв на рачка в кислоті. Такий він зелененький. А ні, пів кіла кажу. Судачок як судачок. Улюблений розмір. Кайф. Зараз покажу на сонечко. На рачка. З такою класною подачею. Нібл в кислоті. Ох, і клювака була гарна. Ох, і гарна клювака і гарний судак, скоріше за все. Але мотає башкою. Подивимось, що воно таке. Ох, і гарна клювака була. Ох, і гарна була клювака. І це таке щось тяжкеньке. У мене сьогодні офсети, з них схода. Але спробуємо витягнути. Не знаю, тяну. Щось хороше. Гарік ходить там щось шукає, непонятно що. А я поки форсірую. Трава тут ця не подобається мені, хоч би не зійшло, хоч подивитися, що воно таке. Фрикціон мені тут трава. Ну це судак. І такий тяжкий повадки судака. Хотілося б щуку, звичайно, бо в нас її нема ніколи. Да, гарний судак. Судак гарний. Гарний судак. Такий біля 2 кілограм. Біля двушки. Судак біля двушки. Відмінна риба. Просто відмінна. Оце я кайфанув. Німбл. Зараз сфоткаю. Рибу опускаємо, як завжди. Такий маленький офсетний гачок. Якщо мені пам'ять не змінює, 4-го номеру. Прихватив мого клішню. Віддай, бо в мене з собою сьогодні я забувся камеру свою, на якій я приманки тягаю. Ну, судак дуже зачетний. Зараз вудку уберу. Вудку уберу. Дуже зачетний судак. Все, пливи, друже. Пішов.
Єсть. Вон, риба з першого закиду. І щось таке башкою мотає, таке, наче окунець. Ох, і вітрюган сьогодні, і гарна зразу риба. Поставив шнурочок, восьмижилочка в мене зараз. 1,2 по Японії, дайвівська. Дуже вона така потужна. Ой, зачеп. Зачеп чи трава? Трава. Зараз я поки звикну до цієї нитки. Що ти таке? Покажися. Що ти за риба? Що ж це за риба у нас? Якась трав'яна. Що, риби нема? Ні, є. Окунець з бадилкою, бачили? Отакий окунець. Нічого. Нічого, окунець. Ну, покльовка була відмінна. Так, рибу опускаємо сьогодні. Ну, трави начіпляв на себе. Жах. Риба. І знову окунець. І такий, наче гарненький. Ух, восьмижилочка поєт. А то така голосна катушка була, завжди всі казали. А зараз з восьмижилочкою, ой, кайф. Ох, і окунець башкою мотає. І в траву, і в траву. Та йди сюди. Зараз тепер я можу робити форсироване виважування. Дивіться, який я концов. Ну не смакота. Як на мене, це смакота. Але оці лопухи не дуже смакота. 18 грамів, дуже сильний вітер, але ловити вдається поки. Там будемо бачити. Ух ти ж, йо-моє! Ох, і клювака була, ісход. Ох, і була клювака. Такий удар. Ісход. Удар був мощніший. Але оця трава тут трохи, звісно, хочеться з нею спеть розлуку. Удар був клас.
А яма вона отак прямо, як слышиш, руки затікають. Що там? А, прикинь. У мене риба
У мене тільки 500.
на виматуванні. У мене риба на виматуванні була. Чи є ще? Окунець. О, дивіться, який. Ух, хороший горбиль. Хороший горбиль. Ого! Да? Це вже такий грамчиків. Напевно, 500. А у Гаріка чепа. Диви який. Та? Ой, на сфоткаться. А то я вже все повідчіпляв. Зараз сфоткаюсь. Так, все, дружище, давай. Кайфуй. Ось герой дня.
Ну, іди сюди.
Зараз треба піти Гаріку допомогти трошки. Не поняв, це що таке? А, риба. Ух. Це щось знову матьоре таке. Щось знову матьоре підсіло. Без покльовки просто повис. Дивіться, що творить. А ну, фрикціончика чуть-чуть. Ну, погода мерзость сьогодні. Вітер страшний. Напевно, знов горбиль. Знов горбиль. Вітрюган неймовірний. Хочеться щуку піймати. У нас щуки взагалі немає. Ми скільки їздимо, ловимо, щуки ніколи немає. Все. Зійшов чи що? А ні. Ти є чи нема ще? А ні, є щось. Слышь, Ігор, там щось мощне таке. Дивіться. Ого! Ого! Якщо це окунь, то це за кіло. Я таких окунів в житті не бачив. Ви зараз як зійшов. Зійшов. Ти бачив, який там окунь був? Який добрий.
Так, переїхали на інше місце, тому що там дуже сильний вітер піднявся і ловити вже неможливо. Хоча екземпляри там були матьорі. Зараз переїхали в залив, тут вітра такого немає. І будемо намагатись ловити тут. Місця тут перспективні також. Така тут класна галявина. Гарік уже в воді. Зараз будемо намагатися щось піймати. Нічого, нічого, а тут риба. Взяла щось маленьке, мій улюблений розмір, скоріше за все. Ой, какой хорошенький. <laughs> А то ходимо, ходимо, нічого, нічого, і тут улюблений розмір. Віброворм працює. Як я за ними соскучав. Ще ось таке, як будто щось клювало. Коло мене. Улюблений розмір клюнув. Ну, шнурочок, такий я довольний цим шнурочком, що я раніше не ловив восьмижилками. Летить непогано, навіть отлично летить. І він безшумний, а то чотирьохжилка, вона дуже голосно працює. А цей м'якенький такий, ну клас. Зараз покажу спуск цей наш. А де він тут? Да, десь тут. Спуск тут, звісно, мощний. Десь тут він є. Як завжди, кабанчик нарив. Це моє взагалі улюблене. В минулому відео не було слідів кабана, а в цьому відео будуть. Ти, мабуть, не туди пішов, ось. Вот наш вход. Як вам дорога така? Дорога мощна. Тут спочатку треба перед собою пройти з секатором, а потім уже намагатися спускатись, тому що дороги тут взагалі немає. Один направлення одне. Так, я спустився. Тут ми тоді протоптали в камишах дорогу, нарита кабаном, і зараз спробуємо зайти. В принципі, декілька кльовів у нас тут було. За неимением чего-либо і це зійде. Вон Гарік пішов виступати. Окунцов лове одного за одним. Цей каже, наче непоганий. Ну да, такий. Зачетний, грамчиків 250 законних. Під берегом стоїть. Під самим.
А в мене ото був напільник один, чи нафіль. І теж був конець один. І поки все. Така подача була, ну це скоріше за все горбиль. Подача була відмінна. Удар був конкретний. Ну, риба така важкенька. Важкенька риба. Дай хоч на тебе погляну. Сьогодні я вже одного горбиля злив. Да, цей такий весом даве. А ні. Ну, такий. Пойдет. Уверена ладошка. Ой, а пірця які. А пірця які помаранчеві. Ох і гарний. Ну не кайф. Ну, подача була клас. Мені аж сподобалось. Щось мій віброварм уже поет розлуку. Ну нічого. Ще походи. О, і в мене є. І в мене є. Ух, і який боєць. Да, осінній окунь. Це вам не літній в'ялий. Тут уже як даве, так даве. Стоїть під берегом недалеко, на глибині метра 3, мабуть. Це якийсь такий тяжкенький. Ще й завів кудись. Куди він завів? Що він там знайшов? Та йди сюди, друже, бобер. Слышиш, в мене, походу. Та ні, це він такий сильний просто. Хоча. О, ні, горбиль. Горбиль. Ні, ну це вже горбиль, що сказати. Ну, звісно, не такий, як у мене зійшов. Але окунь дуже зачетний. Да? Такий грамчиків 350. Ну, це наче не кайфок. І корний. Ух, ти що, клас. Прям клас. Зараз я його опустю. Та тише ти. Да, просік я його дуже сильно. Бачив який? Кайф.